Давайте дійсно будемо запитання, а потім будемо обговорювати.
У мене є одне запитання до двох експертів, як у колишнього вчителя. Все-таки хто винен у тій ситуації, яка склалася в Дрогобичі? Чи це Міністерство освіти, Табачник, чи це є львівські чиновники, чи це є наші дрогобицькі чиновники?
Ні в якому разі.
Ваша думка.
Дрогобицькі. Дрогобицькі чиновники.
Моя думка є в тому, що чиновники, які працюють багато років, вони заховалися в якийсь будинок, зайшли в темну кімнату, і там вони щось вирішують, вони ділять бюджет, вони дають школам, які їм подобаються, кошти, вони призначають тих директорів, хто їм подобається. Скажімо, існує колегія при відділі освіти. У цю колегію призначає сам керівник відділу освіти, міський голова затверджує. Ніхто не знає, які критерії туди запрошення. От ми можемо запропонувати, щоб туди ввійшли громадськість, експерти, щоб це було відкрито, щоб ми це знали. Тобто проблема полягає в тому, що громадськість відключилася від слідкування, що там відбувається, а відповідно людська натура є така, що вона все псує. Тому в Києві, у Львові, в принципі, непогані якісь є положення розроблені, тому що навіть при такому страшному табачнику, який зараз хоче напсувати все, що можна напсувати, все-таки в Україні вже виробився, був Вакарчук, виробилося зовнішнє незалежне тестування. У Львові ми намагаємося наслідувати Європу. А на місцях ми здатні всі ці промінчики сонечка так закрити, так затоптати. Тому я думаю, що якраз ми повинні допомогти відділу освіти стати хорошими, приємними і гарними людьми. Тобто наша задача не сварити їх, не казати, що вони погані, що вони всьому винні. Винні ми, які їх не контролювали, які ми з ними не співпрацювали, ми їм не радили, що варто зробити. Тобто є проблема не в них, відповідь на це запитання, а в громаді, в її пасивності. І тому ми маємо надію, що оце от розрухування громади, громадські слухання змінять ситуацію.
Дякую.
Ну, я.
Я запрошую теж до розмови.